Усім синоптичний привіт, дорогі мої глядачі. Я вас вітаю на YouTube-каналі «Погода з Наталкою Діденко». Закликаю, як завжди, щоб ви запрошували своїх друзів та з ними підписуватися, адже нам тут добре, ми тут спілкуємося затишно і приємно, сподіваюсь. Звичайно, розпочинаємо ми нашу зустріч, зрозуміло, із синоптичної ситуації сьогоднішнього дня. Я нагадую, що зазвичай на моєму YouTube-каналі два, так би мовити, випуски, дві зустрічі. Ми два рази на добу зустрічаємося ввечері орієнтовно о двадцять першій годині, коли прогноз погоди на добу, тобто це і ніч, і день враховується. І ось зараз, близько дванадцятої години дня, ми говоримо про погоду поточного дня. Що буде сьогодні? А сьогодні у нас вівторок, шістнадцяте вересня, і погода у більшості областей України, у більшості, комфортна, антициклонального характеру. Антициклон з північного сходу продовжує втримувати і блокувати атлантичну вологу, яка весь час хоче прорватися на територію України, і тому переважає практично скрізь суха погода. Але е, ті, хто зараз перебувають у західних областях України, зовсім не погодяться із моїм таким прогнозом, із такою ситуацією синоптичною, адже там вона справді інакша. І ми е, якраз ось і пройдемося з вами разом по регіонах України. Хто де перебуває, хто куди приїхав. Розпочинаємо ми традиційно із західних областей України, йдемо, так би мовити, ось так от за годинниковою стрілкою. Отже, сьогодні у західних областях України атмосферний фронт знову зумовить дощі. Дощі пройдуть практично повсюди. Подекуди вони можуть бути навіть помірні, а увага, у Карпатах, на Закарпатті є ймовірність сильних дощів. Тому хто, наприклад, на Закарпатті, сидіть собі ось так от по шию у термальних водах, насолоджуйтеся, хто, звичайно, відпочиває, у кого є така можливість, це зрозуміло. От. Але, ну, гуляти під сонечком навряд чи прийдеться. І, відповідно, температура повітря буде невисока. У західних областях десь вона коливатиметься в межах від сімнадцяти до двадцяти градусів, це максимально. Ну, може, трохи буде тепліше на Закарпатті і у Чернівецькій області. Ідемо далі. Житомирська, Київська, Чернігівська, Сумська області. Ну, тут не буде дощів, можливо, до Житомирщини дійдуть ось ці дощі, ці опади західні, тому тут може бути так, ну, вогко, температура повітря також знизиться трохи і стрибатиме атмосферний тиск, тому хто перебуває в Житомирській області, закликаю усіх е, гіпертоніків, гіпотоніків трохи уважніше до свого здоров'я. Ну, а на Київщині, на Сумщині та у Чернігівщині без опадів, температура повітря десь близько двадцяти двох — двадцяти трьох градусів максимально в день. Не забуваємо, що вночі прохолодно, вже діставаємо, дістаємо, перепрошую, не просто пледи, а можливо, навіть уже й такі вовняні ковдри.
Східна частина України на Харківщині, на Луганщині, на Донеччині переважатиме скрізь суха погода і буде багато сонця. Максимальна температура повітря коливатиметься в межах двадцяти двох — двадцяти чотирьох градусів, а при більш інтенсивному сонечку, можливо, навіть і вище. Центральна частина України сьогодні, шістнадцятого вересня, потрапить у суху погоду. І також буде багато сонця, температура повітря досить комфортна, двадцять один — двадцять чотири градуси, місцями до двадцяти п'яти, але у Він-, на Вінниччині може бути також хмарність. От, наприклад, північна Житомирщина, як я вже сказала, затягне хмарами, і Вінниччина також може відчує вплив ось західної вологи. Південна частина України, ну, тут буде тепло, без опадів, ніяких особливих несподіванок, триває така погода вже давно суха, я маю на увазі, у південній частині з цим складно, чесно кажучи, ну, але вже як є, принаймні вже немає спеки. І на півдні десь двадцять три — двадцять чотири градуси передбачається ось сьогодні така температура повітря. У нашому любому Києві сьогодні погода буде прекрасною, такий несиноптичний термін, опадів не передбачається, спокійно залишайте парасолі вдома, білі кросівки, світла якась така одежа. Якраз зараз такий, знаєте, короткий час, як я кажу, сезон елегантності, що можна щось таке одягнути, і якийсь кардиганчик, і якесь взуття, і все це світленьке, і не боятися, що воно намокне під дощем. Єдине, що може бути такий якийсь трохи рвучкий вітер, ну, але це навіть непогано, якщо сонце світитиме, то вітер допомагатиме трохи із надвисокою, можливо, комусь температурою повітря. Ми поговорили про сьогоднішню погоду, і оскільки тиждень, ну, фактично лише розпочинається, я хочу сказати, зазирнути трохи наперед і до кінця тижня подивитися, що буде з синоптичною ситуацією. І ось тут дуже цікаві усілякі сюрпризи. І тут увага! У середу, це в нас сімнадцяте, сімнадцятого вересня, ось цей атмосферний фронт вологий, він посунеться, нарешті зсунеться, так би мовити, у східному напрямку. І тому сімнадцятого вересня у багатьох областях України йтимуть дощі, буде так сумно, хмарно, знизиться температура повітря, одягайтеся тепло, нічого такого особливо не плануйте на середу. Але, ну, я також е, разом з вами піддивляюся і карти, це я так визираю і дивлюся е, на комп'ютері. Тут ось, наприклад, температура повітря високою залишиться лише у східній частині України і, можливо, на Дніпропетровщині. А ну, ось така смуга від Чернігівщини, Сумщини, через центральні райони, через Черкащину і аж до Одещини навіть, до речі, здавалося б, буде дуже і дуже холодно. Така дуже в мене є хороша Одна схема, я її дуже люблю, прогностична. І зараз я навіть точніше вам скажу, ось де оця буде така холодна смуга. Ось я відкрила і кажу вам вже, трошечки <laughs> посуваюся. Від Чернігівщини через Київщину, Житомирщина, Вінниччина і аж до Одещини, це фактично, поправляю я знов кадр, щоб гарненько було, це фактично буде найхолодніша частина України. А що значить найхолодніша? Десь плюс п'ятнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів, це максимально. Ну і, як я вже сказала, на значній частині лівобережжя буде трохи тепліше. Але надалі, це вже буде в нас четвер, вісімнадцятого вересня, ця східна волога ще сунеться, тобто і на півдні можуть бути опади, і похолодніше також і у східній частині, де весь цей час досить тепло. І тут увага, вже одна увага була, тепер <laughs> друга увага, вже два знаки оклику. Ось така нестійка погода, яка буде всередині тижня в Україні із дощами, з неприємним похолоданням. І всі вже вирішать, що це вже все, прийшла справжня така осінь, сумна, дощова і холодна. І тут тадам, субота, неділя. За попередніми прогнозами, дорогі українці, і в суботу, і в неділю антициклональний характер погоди, після дощів з'являться гриби практично повсюди, буде сонце, не буде сильної спеки, але буде дуже тепло, двадцять чотири двадцять сім градусів вище нуля. Ну, а вночі, звичайно, значно свіжіше. Тому, знову ж таки, орієнтовно, за попередніми прогнозами, хочу сказати, що у суботу та неділю двадцятого двадцять першого вересня практично повсюди в Україні очікується чудова, комфортна погода, сонячна і дуже тепла. Ну, а всередині тижня, як я вже сказала, готуйтеся, е, ну, трошечки постраждати, так би мовити, в лапках, за таку хорошу погоду, яка буде вже вихідними. Тобто сімнадцятого-вісімнадцятого в багатьох областях України очікуються дощі, сильний вітер і відчутне похолодання. Але вже за попередніми, ще раз повторюсь, прогнозами, у суботу та неділю скрізь буде тепло та сонячно. Ось така наша сьогоднішня синоптична розмова. Ще раз закликаю всіх, запрошую на свій YouTube канал. Дуже і дуже рада всіх побачити. Усім величезний привіт, люблю усіх.